Мене, мене часто запитують, як то ти почав писати, розумієте? Ну, що, що мене штовхнуло до, до самої писанини? Я вам хочу такий величкий секрет розказати. От Зиновій Євгенович сидить тут, може ви не всі знаєте, але він на цій посаді вже другий раз. А ще в першу свою, свою першу чергу, коли він був перший, перший раз завідувачем культури. О, а як культура колись брехала, а за Радянського Союзу досить сильно брехала, розумієте? Тепер, може, трошки не так бреше, бо я ще, я кажу, не вспів, бо тільки при... О. Ну, а ви знаєте, я по натурі був такий трошки, ну, щоб противився тому. От щось не так, я раз вже є замітка або в Тернопільській газеті, але найбільше культури і життя. Ну, тільки появилася стаття, ввечері вже є Зиновій Євгенович, е, цей от,
На вечерю приїжджав.
Федір, Міша Баран, вже є в мене в клубі. То в тебе не то, то не то, там вроді гніздо вісяли, то тут все, наздибало, що мені повно на це. Ну, все, що б ти мені на ти? Минув деякий час, ну, знову що-небудь, розумієте? І так завдяки, можна сказати, цьому Зиновію Євгеновичу, розумієте, воно мене штовхало до того, що я почав писати. Я йде нарада ще там, в тому будинку культури. А я вже тоді був знаменитий між людьми, Зиновій Євгенович стягнув. Сивицький, ти пишеш? А збоку сидить Конончук. Він потім напише, каже.
Данило Йосипович, я вам бажаю, щоб ще не одна книжка вийшла, написана вами. Вам міцного здоров'я, творчого натхнення і всього-всього доброго. Спасибі вам, що ви такі є.
Ви знаєте, ви знаєте, Зиновій Євгенович, в тебе книжка вийшла, якби та культура профінансувала її.
Зараз я на дачі справу.
Теж прийшли вас сьогодні привітати з цим великим святом. Ми бажаємо вам тільки здоров'я, я бажаю, все решта у вас є. Тому, будь ласка, для вас виступають наші артисти.
Дякую, дякую, дякую.
Тихо насувала зоряна злива, З неба впала зірка, перша нещаслива, і зірвались раптом зорі всі на небі, розлилися сяйвом, на очах у тебе зоряний дощ,
Зоряний дощ,
виходив сміливо,
ходив сміливо,
зоряний дощ,
зоряний дощ,
казковий грайливий,
казковий грайливий,
зоряний дощ,
зоряний дощ,
весною нас чарує,
весною нас чарує,
зоряний дощ,
зоряний дощ.
тобі я подарую. Під дощем зірковим ми удвох стояли, про любов, про щастя тихо розмовляли, а зірки із неба коси нам вплітали, щоби ми до віку та й не розлучались. Зоряний дощ,
Зоряний дощ,
виходив сміливо,
ходив сміливо,
зоряний дощ,
зоряний дощ,
казковий грайливий,
казковий грайливий,
зоряний дощ,
зоряний дощ,
весною нас чарує,
весною нас чарує,
зоряний дощ,
зоряний дощ.
тобі я подарую.